Абсолютна більшість велосипедистів переймається технічними характеристиками власних байків. Значно менша частка райдерів переймається власною безпекою та не нехтує носінням шолому чи встановленням заднього світла. І дуже невелика частка райдерів переймається власним комфортом та використовує спеціалізований велосипедний одяг, адже саме він відповідає за те, наскільки поїздка буде комфортною, сухою та теплою. І щоб пролити світло на цю темну для багатьох велосипедистів пляму, ми і підготували цей відос. З нього ви дізнаєтесь, чим саме велоодяг відрізняється від звичайного чи будь-якого спортивного, як саме правильно користуватись велоодягом, які типи та види одягу існують і як за ним правильно доглядати. Ну і найголовніше, чи дійсно велоодяг потрібен абсолютно всім велосипедистам? Спойлер – ні, не всім. Всім привіт! Мене звати Сергій Чобітько і ви на каналі Велопланета. І перш ніж перейти до більш детального знайомства з велосипедним одягом, давайте спочатку з'ясуємо, а чому власне не підходить той одяг, у якому ми ходимо зазвичай. Ну чи, наприклад, спортивний костюм з найближчого спортивного магазину під вашим домом. Давайте з самого початку відкинемо цивільний одяг, а точніше вироби з бавовни, бо цей матеріал дуже активно набирає вологу та дуже неохоче її віддає. І якщо влітку ще якось можна змиритися з мокрим одягом, то у холодну погоду це точно призведе до переохолодження і всіляких не дуже гарних хвороб, таких як запалення легень. А ще прошарок мокрої тканини працює між вам та сідлом як наждак, розтираючи все, що можна тільки розтерти. І не останню роль у цьому відіграє сама структура бавовняної тканини і доволі об'ємні шви таких виробів. Тому при їзді на велосипеді варто надавати перевагу одягу з синтетичних матеріалів та з якомога меншою кількістю швів або з пласкими швами. Найпопулярніші матеріали для спортивного одягу – це поліестер та нейлон. Вони не накопичують в собі вологу, тому дуже швидко висихають. А також деякі види таких тканин мають спеціальну структуру, що сприяє дуже активному виведенню вологи від шкіри тіла назовні, залишаючи райдера таким чином максимально сухим. До речі, теплий велосипедний одяг може мати в своєму складі натуральну вовну. Цей матеріал також не накопичує вологу, як і синтетика, а головне, він дуже-дуже гарно зберігає тепло, що знадобиться у холодну погоду. Ну добре, тобто можна просто їздити у будь-якому спортивному синтетичному одязі і все буде нормально. І так, і ні. З одного боку, це, звісно, краще, ніж їздити в бавовні. З іншого, ну, давайте порівняємо, наприклад, з біговим одягом. По-перше, його легше за все знайти у спортивних магазинах, а по-друге, я маю деякий досвід їзди у біговому одязі, бо сам інколи так катаюсь. Замість того, щоб вчасно його прати, а не складати у пральну машинку.
Якщо просто так стояти чи навіть робити якісь справи, то наче все нормально, доволі зручно. Але варто тільки сісти на велосипед, відразу з'являється купа зайвої тканини на грудях та животі. Та й загалом крій таких речей робить їх доволі просторими. А для активного відводу вологи необхідно, щоб тканина доволі плотно прилягала до тіла, тобто була обтягуючою. Також обтягуючий крій зменшує парусність і одяг не так сильно тріпає на вітрі. Це дуже покращує вашу аеродинаміку. І ні, аеродинаміка – це не тільки про спорт, а ще й про їзду проти вітру. От саме тому велосипедні джерсі та куртки мають обтягуючий крій та укорочену передню частину, щоб не було зайвої тканини при посадці на велосипед, а задня частина навпаки подовжена, щоб не оголявся поперек. Це дуже допомагає, коли вам в спину постійно дме прохолодний вітерець. Також ззаду є кишені для складання ваших речей, наприклад, вітрівки, телефону чи перекусу. Вони абсолютно не заважають та ними зручно користуватись прямо під час їзди. Бігові ж речі або взагалі не мають кишень, або вони знаходяться спереду та заважають педалюванню. З шортами чи штанами приблизно та сама ситуація в плані крою, тільки тут ще й додається натирання м'яких тканин. Особливо натиранням страждають ті, хто дуже динамічно їздить на велосипеді, або на дуже великі дистанції, або ж новачки, які тільки-тільки вливаються в велосипедний світ і їх організм ще не встиг адаптуватись під нові навантаження, які дає велосипед. Для вирішення цієї проблеми у велотрусах є спеціальна вставка, що помилково називають памперсом, але до цього ми повернемось трошки пізніше. Тож, якщо узагальнити, будь-який спеціалізований одяг виготовляється з урахуванням специфічних особливостей того роду діяльності, для якої він призначений. Саме тому ви можете кататись на велосипеді абсолютно в будь-чому, навіть в бавовні, якщо вас не бентежать хвороби та дискомфорт. Але якщо ви хочете від їзди отримати найбільше комфорту та ефективності, все ж таки варто звернути увагу на спеціалізований велосипедний одяг. Перш ніж переходити до безпосереднього огляду велосипедного одягу, давайте спершу з'ясуємо, як саме його правильно треба вдягати. Так, виглядає як не дуже правильна послідовність, але в подальшому це вам допоможе зрозуміти, для чого саме підходить той чи інший елемент. Якщо з літньою їздою все в принципі зрозуміло, надягнув шорти та футболку і ти в шоколаді, то от в холодну погоду багато хто робить помилки, або вдягаючи абсолютно все, що у них є в шафі, або порушуючи послідовність одягу та не даючи тілу дихати. У підсумку такі велосипедисти їздять постійно мокрими та переохолодженими, навіть якщо вони використовують велосипедний одяг. Тому давайте вчитися робити відразу правильно.
Це стосується, в принципі, не тільки їзди на велосипеді, а будь-якої активності в холодну пору року на вулиці. Для цього варто пам'ятати, що одяг має складатися з трьох шарів. Перший шар, він же базовий, щільно прилягає до тіла. Його задача зберігати тіло максимально сухим, відводячи вологу зі шкіри та передаючи її наступним шарам. Другий шар, він же середній або утеплюючий, має зберігати тепло та передавати вологу від базового шару до наступного. Третій шар, він же зовнішній чи захисний, захищає від вітру та дощу. А також він забирає вологу з середнього шару та виводить її назовні, де вона випаровується. Якщо чітко зберігати саме цю послідовність, то ваша активність на вулиці завжди буде сухою та теплою. Тільки є один нюанс – шарів завжди має бути саме три. А от одягу для цього може використовуватись навіть і менше. Але про це трошки пізніше. А поки ще кілька речень з приводу зимової велосипедної їзди та одягу для неї. Більшість райдерів перестає катати на велосипедах ще до того, як позначка на термометрі сягне відмітки 0 градусів. Спортики частіше за все пересаджуються на станки та крутять їх десь у приміщенні. А любителі частіше за все пересаджуються на диван. Ну або в крайньому випадку йдуть у тренажерку. З понеділка. Тільки не з наступного. Але точно з понеділка. Це спричинено як загальним зменшенням комфорту їзди взимку, так і збільшенням ризику отримати запалення легень через те, що ви доволі активно вдихаєте дуже-дуже холодне повітря. Саме тому більшість брендів, що виробляють велосипедний одяг, не роблять по-справжньому зимових моделей, а те, що вони називають зимовими, більше підходить або для ранньої весни, або для пізньої осені. Я думаю, ви приблизно знаєте, як виглядають зими в Іспанії чи в Італії. Так от, більшість брендів приблизно з тих країв. Також варто пам'ятати ще одну доволі важливу штуку. Одягайтесь так, ніби на вулиці на 10 градусів тепліше. Так, з самого початку буде трошки прохолодно, коли ви тільки-тільки виїдете, але ви дуже швидко розігрієтесь від педалювання і вам стане доволі комфортно. Тільки не забувайте брати з собою щось типу вітрівки чи куртки, щоб вдягнути на себе у разі зупинки. Наприклад, якщо вам буде треба замінити камеру на колесі велосипеда. Давайте нарешті переходити до огляду елементів велосипедного одягу. І почнемо з верхньої частини, а точніше з джерсі.
Саме так називається велосипедна футболка. Виготовляється з легких дихаючих тканин та має блискавку для додаткового терморегулювання у спекотні дні. На внутрішній стороні манжетів та резинки частіше за все є силіконові елементи, що перешкоджають задиранню одягу. Джерсі також може бути з довгим рукавом, проте бути таким самим по теплоті, як і джерсі з короткими рукавами. Такі моделі підійдуть для райдерів, що активно їздять лісами, продираючись крізь хащі та ризикують подряпати руки. Та й під час довгих сонячних марафонів по відкритій місцевості рукава обережуть від опіків. В теплу погоду джерсі використовується як єдиний шар. А от в холодну можна його використовувати як базовий шар, якщо у вас немає термофутболки. Тепле джерсі конструктивно не відрізняється від звичайного джерсі з довгими рукавами, тільки має більш щільну тканину, щоб зберігати більше тепла. Додатково може мати з внутрішньої сторони тонкий шар флісу. Деякі моделі також можуть бути з вітронепроникною тканиною в зоні грудей, оскільки саме ця частина приймає найбільше потоків холодного вітру при їзді. Використовується або як одночасно середній та зовнішній шар у помірно холодну погоду, або ж може відігравати роль саме середнього утеплюючого шару, якщо додається ще й куртка. Якщо дуже грубо, то куртка – це те саме тепле джерсі, тільки на максималках, ще щільніші тканини та ще більше флісу. Захист від вітру вже майже на всій поверхні, окрім спеціальних зон для виведення зайвого тепла. Може також додаватись водовідштовхувальна обробка тканини, або ж для ще кращих захисних та водночас дихаючих властивостей може застосовуватись мембранна тканина, що не пропускає вологу та повітря ззовні, проте випускає зсередини. Куртка – це завжди зовнішній захисний шар. Однак використання середнього шару разом з нею не завжди є необхідним, оскільки вона також може виступати утеплювачем через фліс, який є всередині. Тут треба дивитись по погоді та власній чутливості до холоду. Вітрівка – це дуже легка курточка з тонкої щільної тканини, що не має утеплювача, тому використовується суто як зовнішній шар. Вона гарно захищає від вітру та може мати захист від невеликого дощу. Займає мало місця, тому її часто возять з собою в кишені джерсі на випадок сильних поривів вітру. Також існують вітрівки з прокачаним захистом від дощу. Власне, вони так і називаються – дощовики. І нещодавно я вже знімав відос про їзду на велосипеді у негоду і там про них розповідав. Тому можете, в принципі, ознайомитись з тим відео.
Термобілизна – це і є той самий базовий шар одягу. Він надягається на голе тіло та використовується тільки в комбінації з іншим одягом. Призначена така білизна для якомога кращого збереження сухості райдера. Вона дуже щільно облягає тіло, це дозволяє ефективно відводити вологу від шкіри та передавати її іншим шарам одягу. Є моделі як з довгим рукавом для холодної пори року, так і з коротким, чи навіть легкі безрукавки, що використовуються навіть влітку. Так, тут є два нюанси, з якими варто розібратися ще стоячи на березі. Перше. З шарами одягу ситуація не така сама, як з верхнім одягом, оскільки ноги – це величезні групи м'язів, що дуже активно працюють під час педалювання, і через це вони виробляють дуже багато тепла і не встигають не те щоб переохолонутись, не встигають навіть замерзнути. Тому для ніг зазвичай використовується набагато менше одягу, а точніше, частіше за все, це взагалі лише один шар. Другий нюанс. У велотрусів є спеціальний мембранний вкладиш, що активно відводить вологу від тіла, а також цей вкладиш позбавляє пахову частину від будь-яких швів. Плюс він додає м'якості занадто жорстким сідлом. Це майже повністю зводить на нівець вірогідність розтирання м'яких тканин, від якого часто страждають велосипедисти. Але це працює тільки за однієї умови, якщо між цим вкладишем та вашою шкірою немає натільної білизни. Власне, велотруси – це і є натільна білизна, що надягається на голе тіло. Проте вона ж виступає одночасно і верхнім одягом. До речі, цей вкладиш правильніше називати лайнер. Так, власне, це транслітерація англійського слова, що перекладається як вкладиш, яка несподіванка. Проте у свідомості наших велосипедистів дуже стійко закріпилась назва одного з брендів, що виготовляє підгузки, хоча нічого спільного між ними абсолютно немає. І така плутанина може збити з пантелику новачків, і вони можуть використати цей памперс за призначенням. І, на жаль, такі кейси дійсно трапляються. Тому в подальшому цьому відео я буду називати цей вкладиш лайнером. Велотруси виготовляються з дуже еластичних тканин, що дозволяють ногам вільно та активно рухатись. Мають вшитий лайнер та частіше за все мають лямки, що запобігають сповзанню велотрусів під час педалювання. Також це дозволяє позбутись резинки на талії, що дає відчуття більшої свободи та легшого дихання. Проте моделі з поясною резинкою та без лямок також існують, але вони не користуються великим попитом через те, що багато райдерів жаліються на сповзання під час активного педалювання.
Рейтузи – це ті самі велотруси, тільки з довгими штанинами. Можуть бути як легкими, так і утепленими. Моделі для дуже холодної погоди також можуть оснащатися захистом від вітру на передній частині рейтуз. Як і велотруси, рейтузи частіше за все мають лямки, проте і без лямок теж існують. Також є рейтузи і без лайнеру. Їх можна використовувати як самостійний елемент одягу, якщо у вас є безшовні труси та ви не маєте проблем з натиранням чи надавлюванням від сідла. Але частіше за все рейтузи без лайнеру надягають зверху на велотруси. Таким чином, у холодну погоду пахова зона отримує додатковий шар захисту від зустрічного вітру. Так, друзі, під час зйомки деталей одягу я тут згадав одну важливу штуку. Я зовсім нічого не розказав про трейлові джерсі та трейлові шорти. Хоча так, звісно, я знаю, що вони існують. Просто це доволі специфічна штука, яку використовують зазвичай у екстремальних дисциплінах МТБ. А це відео більш направлено на середньостатистичного велосипедиста України, а це зазвичай або крос-кантрі, або гревел, або шосе. Саме тому відео і не містить трейлових шорт та трейлових джерсі. Ну от, в принципі, і всі елементи, які є у велосипедного одягу. Ну, принаймні найпопулярніші і які ви точно зможете знайти в Україні. Але ж це тільки основний одяг, а ще є аксесуаріка. Давайте трошки поглянемо і на неї. Буду намагатись дуже швидко та тезісно, щоб не сильно затягувати хронометраж цього відео. Рукавички забезпечують кращий хват за кермо та зберігають руки від набиття мозолей. Захищають долоні від травмування у випадку падіння, адже людям властиво при втраті рівноваги виставляти руки вперед. Та й навіть захищають гріпси з обмоткою від поту з рук, що у дуеті з палючим сонцем може їх роз'їсти за 1-2 сезони. А ще моделі з довгими пальцями не дають гілкам та кущам дряпати шкіру та й забезпечують постійне зчеплення з гальмівними ручками. Шкарпетки – це не що інше, як базовий шар одягу. Та взагалі один з найважливіших елементів одягу, бо ноги активно працюють і створюють дуже багато зайвого тепла, яке треба ефективно виводити. Думаю, всі знають, що мокрі ноги у холодну погоду – це не те, що неприємно, це дуже ризиковано для здоров'я. Утеплювачі рук та ніг – це дуже класний аксесуар для кінця весни чи початку осені, коли вранці виїжджати доволі прохолодно, а от коли сонце підіймається у зеніт, хочеться трошки скинути одягу. Знімаєте утеплювачі, кладете в кишеню та продовжуєте їхати з комфортом. Бахіли – це спеціальні чохли для контактного взуття. Слугують для утеплення та захисту від негоди. Є моделі з невеличким шаром флісу для не сильно холодної погоди, є і моделі з товстим неопреном, що дозволяють виїжджати взимку в літньому взутті. Також існують тоненькі тряпчані бахіли. Вони ні від чого не захищають. Це обтікачі, які надягають шосери для кращої аеродинаміки.
Підшоломник – це утеплення для голови. Як і весь велосипедний одяг, він виводить зайву вологу, а невеличкий шар флісу зберігає тепло. Підшоломники дуже тонкі, тому не мають проблем з надяганням шолому. Можуть мати як форму шапки, так і форму балаклави, що захищає вже не тільки голову, а ще й шию з обличчям. Кепка – це по суті також підшоломник, що призначений для теплої пори року, для відводу вологи. Останнім часом кепки здобули велику популярність серед райдерів, але не за свій функціонал, а просто як модний аксесуар. Майже завжди їх надягають з задертим козирком. Тільки мало хто звертає увагу, що шолом при цьому зміщується на потилицю, займаючи позицію, що не здатна захистити райдера при прямих ударах. Більш детально про правильну посадку шолома та й взагалі про шоломи як явище можете подивитись у нашому окремому відео, яке цьому присвячене. Універсальна бандана – це той самий аксесуар, що помилково називають бафом. Але це невірно, оскільки баф – це назва торгової марки. Проте сам аксесуар від цього гіршим не стає. Взагалі, для будь-якої активності це must-have. Він може бути звичайною банданою для захисту від сонця чи легкої прохолоди, може бути шапкою для більш холодних днів, а може також виступати захистом шиї чи обличчя. Взагалі, сценаріїв використання такого аксесуару дуже-дуже багато, раджу погуглити, зайвим точно не буде. Ну а тепер ми точно закінчили з оглядом велосипедного одягу, проте залишилось найголовніше питання. Чи всім потрібен велосипедний одяг? Ну, як я і сказав на початку відео, ні, не всім. Якщо ви їздите на міському велосипеді у прогулянковому темпі, або навіть якщо ви володар спортивного байку, але нікуди не поспішаєте, і ваша швидкість зазвичай не перевищує пішохідну в більш ніж 3 рази, то від велосипедного одягу ви не отримаєте жодної користі. Хіба що можете придивитись до деяких аксесуарів, наприклад, до рукавичок або до універсальної бандани. А от якщо ж велосипед – це для вас інструмент для тренувань, або ви дуже полюбляєте активно їздити по лісу на вихідних, чи, може, ваші щоденні поїздки більше схожі на один з етапів Tour de France, то велоодяг точно стане вам в нагоді, і він ефективно відпрацює кожну витрачену на нього копійку. Ну і оскільки ви вже додивились до цього моменту, давайте я вам швиденько розкажу, як саме правильно доглядати за велоодягом. В принципі, ці рекомендації будуть стосуватися будь-якого спортивного чи туристичного одягу.
Синтетичні тканини, з яких зроблені джерсі та рейтузи, доволі чутливі до високих температур, тому ніякого прасування та ніяких сушок, та й взагалі прання має бути на температурі не вище 40 градусів. Такої температури більш ніж достатньо, щоб випрати всі плями та запах поту, проте не зашкодити структурі тканини. Про віджим варто забути, та краще залишити одяг просто стікати в ванній. Ну або використовувати найменші оберти, які є у вашій машинці, там 200 або 400. В принципі, це допустимо. Бо високі оберти запросто можуть перерозтягнути структуру вашої тканини та порушити її функціональність. Засіб для прання краще обирати рідкий, бо порошки зазвичай дуже погано вимиваються з пор тканини. І окрім того, що це заважає тканині нормально дихати, ще й коли залишки порошку змішуються з потом, це може викликати подразнення на вашій шкірі. Про кондиціонери теж варто забути, бо вони, як і порошок, залишаються в порах. Взагалі існують спеціальні засоби для прання спортивного одягу. Їх формула дозволяє значно краще розщеплювати пот, що глибоко в'ївся в тканину. Проте такі засоби, що очевидно, коштують дорожче. І ще невеличка порада. Якщо ви приїхали з вулиці доволі спітнілий, але не бажаєте прати прямо зараз, то краще розвісити одяг та дати йому просохнути, а вже потім кидати у пральну машинку. Це не дозволить одягу дуже швидко просочитись потом, який потім буде вкрай важко вивести. Ну от і все, друзі. Здається, я все розповів по тематиці велосипедного одягу, що хотів. Якщо ви хочете ще щось новенького дізнатись, то можете подивитись наш плейліст «Велосипедна енциклопедія». В принципі, це відео саме з цього плейліста. Ставте палець догори, якщо це відео сподобався, та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наші нові цікаві відео. Хай щастить!